Вітаю, мене звати Ольга, я консультант магазину пряжа Соната Yarn. І сьогодні наша нова рубрика «Пряжа з полички». І сьогодні ми поговоримо з вами про пряжу з альпаки. Пряжа з альпаки – це натуральна пряжа, яка виготовляється з вовни самої тварини альпака, яка відноситься до сімейства верблюжих. Переважно альпака мешкають в Болівії, Еквадорі, Перу, там, де є багато гір. Ключовими перевагами вовни альпаки є м'якість, термоізоляційні властивості, гіпоалергенність та міцність. Через те, що альпака живе в високогірних місцевостях і там перепад температури дуже великий, через це вона має великі властивості для теплоізоляції. Через це альпака вважається найтеплішою пряжею в світі. Збір сировини відбувається один раз на рік шляхом стрижки альпак. І найм'якіша вовна альпаки саме береться зі спинки або з боків тваринки. Сама вовна альпаки, вона має пористу структуру і тож її гарно профарбовують і в інші кольори. І через те, що вовна пориста, вона ще й має легкість в полотні. І вироби із стовідсоткової вовни альпаки, вони дуже легкі, проте вони теплі та м'які. Пряжу з альпаки виготовляють із стовідсоткової сировини альпаки або її додають до більшості сумішей. І сьогодні ми поговоримо про альпаку, яка поєднана з іншими видами сировини, і будемо вже детально по кольорам дивитися, що є. Про перший хочеться розповісти, це артикул Freedom, це сімдесят п'ять відсотків бебі альпака з поліамідом. Вона дуже м'яка і досить легка та приємна. Тож, артикул Freedom – це сімдесят п'ять відсотків бебі альпака та двадцять п'ять відсотків поліаміда. Поліамід сюди доданий для того, щоб зробити більш міцнішим саме полотно. Метраж сімсот метрів на сто грамів, ціна двісті десять гривень. Ось такий гарний, з легким меланжем колір, який виробник назвав «Savana». Він такий, як темна гірчиця. Після прання більш розпушується, бо сама ниточка в бобінці, вона сухувата, а після прання полотно стає таким шовковистим на дотик і гарний-гарний пух має, можна порівняти його з кашеміровим. І висвітлюється сама ниточка після прання через те, що сама ниточка в бобінці, вона має гарне просочення. Наступним кольором в нас представлений ось такий насичений синій колір. Це виробник назвав його royal, це насичений королівський синій, і також він після прання він перевершується і стає дуже пухнастим, м'якеньким, і в нього досить невеликий такий меланжевий ефект. Наступний колір, це виробник його назвав verde, тобто в перекладі це природа, і він дійсно насичено зелений, природній колір, він не має меланжевого ефекту, і після прання він теж стає таким оксамитовим. І один з найпопулярніших кольорів цього сезону – це колір бордо. Він насичений колір має, підійде як і для чоловіків, так і для жінок, для створення трендових виробів. Ще один представник суміші альпака – це альпака Soft, п'ятдесят відсотків меринос і п'ятдесят відсотків альпака Superfine, яка надм'яка, і метраж в неї сімсот метрів на сто грамів, і коштує вона двісті двадцять гривень. Після прання полотно дуже-дуже м'якеньке, воно має багато остьового ворсу, проте воно дуже м'яке. І ось це саме представник того варіанту, що це природні кольори. Тобто ви бачите, що поєднані в легкому меланжі, і це такі кольори, які в природі зустрічаються альпака. Дуже класна, це артикул Fluffy, меринос в поєднанні з альпакою. В цьому варіанті альпаки лише тридцять відсотків. І тут ви бачите, як гарно саме альпака прокрашена і в яскраві кольори. Метраж триста метрів, двісті гривень вона коштує, колір неймовірний газон. Після прання вона е, гарно петелечки вирівнюється, також має остьовий ворс, він дуже м'який, він відчутний на шкірі, проте він дуже-дуже м'який. І на сьогодні останній е, представник – це альпака з шовком, це преміум пряжа, яка може використовуватися для будь-яких виробів. Вона має класний такий колір, в більшості варіантів через стовідсоткову природність складу вона має натуральні окраси. Це артикул від Pecci Filati, артикул Діамант, шістдесят відсотків бебі альпака та сорок відсотків шовку. Метраж шістсот п'ятдесят метрів, триста п'ятдесят гривень коштує. В нас зараз залишилось тільки в такому сірому меланжевому кольорі. І подивіться, як гарно виглядають зразочки в лицьовій гладі.
Мають гарний такий приємний блиск шовковий і гарний легенький пушочок. І як гарно ця пряжа виглядає в, в ажурних візерунках або в якихось буде варанах, вона теж дуже гарно буде виглядати. Враховуючи всі властивості цієї пряжі, можна зробити висновок, що вона підійде для будь-яких ваших виробів. І е, саме головне, що вона може підійти для ваших дітей, тому що пряжа не просочена ланоліном, який може викликати алергічні реакції. Ще хочеться розповісти пару слів, як доглядати за речами. Використовувати потрібно прання ручне з невеликої кількості прального засобу, для того, щоб попередити звалювання пряжі. Температура води для прання повинна бути не більша за тридцять градусів. Обов'язково не сильно терти виріб і е, після прання е, сушити в горизонтальному виді, для того, щоб ви користувалися довго і е, раділи своїй річі. Обов'язково підпишіться, залиште коментар та напишіть, що вам було цікавого в цій новій нашій рубриці. Чекаємо вас в наших соцмережах, а також в нашому магазині фізичному, який знаходиться в місті Харкові.